І тому, я думаю, логічно буде вибити те, що вибивається з колії. Так. Що у нас тут? Так, щось я подавив, порвав. Так. Презервативи? <laughs> Окей. Так, а скільки їх тут? По 12 штук. Да? Да, дивіться, всі різні. Раз, 6, 8, ну тут 10, до речі. Да, все. Да? 10 презервативів. Ого. <laughs> Три пачки цих гандонців. <laughs> Так, окей. Так, тут те саме. Да, тут їх щось багато. Так, коротше, це, походу, чиїсь остатки чи щось таке. Так, раз, 9, 9, 13, 14, 15, 16. Окей. Не знаю, ми отакими штуками вообще не користуємося і не маємо ніяких з цим проблем з дружиною. Я вам так скажу. Я якось в мене так повелося, що шарю, коли потрібно піструна діставати, щоб не було ніяких проблем. І так як ми з дружиною в один одного одні, немає ніякої потреби в цій єрунді. Так, прям віршами забалакав. І тут у нас 6, 9, 10, 13. І тут теж 13. Ну, коротше, можливо, вони якось там перемішались. Ну, коротше, скільки? Більше 30 штук, правильно? Правильно. Більше 30 гандонів. <laughs> Окей, презервативи, я не знаю, гривень по 100, я думаю, їх можна порахувати. Я не знаю, по чому зараз, але плюс-мінус в ті часи, я думаю, те, що я бачив, я думаю, гривень по 100 їх можна зарахувати 300 гривень за цей пакунок цілком нормально. Якщо хтось користується, забирайте. Так, що це таке? Ну, це прям щось дуже важке. Ну, реально важке. Грам 600-700. І при цьому, подивіться, маленьке. Так, давайте дивитися, що тут може бути. Так, бачу, де воно може скриватися. Так, у нас тут даже ТТНочка є. Харків, Харківська область. Якийсь Андрюха, фамілію не буду називати. Андрій Ігорович. Окей, фамілію не буду називати. Щоб не этот. Так, окей. Поки туди, що это? Ножі?
О, так це ці. Це не просто ножі. Не? Правильно ж? Це ж не заготовки для ножей, це ж ці метательні, правильно ж, неправильно? Вроде як да. Все, пора запускати этот канал по металлу всякої ерунди. <laughs> Зірки ми знаходили, тепер ще такі штуки. Ну, якщо це не заготовка для якогось ножа для рукояті, то я думаю, це можна прям брати і метати. Ну, хизик, до речі, баланс щось не очень. Баланс іде на этот. Хоча тут отака штука, як знаєте, наче вставлять. Можливо для метання, можливо для вставляння, але якщо в рукоять, то странна форма ножа виходить тоді, як на мене. Подивимось, скільки це може коштувати. Ну, важкі, важкі. Прикольний чохол є. Не знаю, чи вони. Ну, щось гостре, щось не знаю. Не знаю, чи дуже гостре, але щось є. Так, в такому чохлові взяв, пішов на полювання. Кабана закидав, завалив і здобич забрав. Так, ціну ви побачили. Ми чекатимемо літа, щоб це все тестувати. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, давайте, що то таке? Відкриємо. Так. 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 Що у нас тут є? Що у нас тут є? Так. Зажигалка. Так, американський орел. American Eagle. Ну от, що мені подобається, так це оця штука. Тут, коротше, отака гравіровочка є. Так, що вони? О, ну ця прям. Ого, даже іскри йдуть. Ця прям працює. Де димок іде. А, блядь, як больно. Ну, типа, працює. Мабуть, її ж заправити потрібно, правильно? Як її заправляти? А вона витягується? Не, не витягується. Так. Ну, коротше, треба розібратись, як її запалювати, як її за этот, і можна. Ну, в принципі, черкало робить, все робить. Все окей. Так, подивимось, скільки така може коштувати. Тут я побачив, що я подумав, що це сверхъестественне, <laughs> але там написано Pistol Team. Команда пістолетів, коротше, і пентаграма така. <laughs> Прикольно, прикольно. Загуглимо, подивимося. Ви ціну побачили, я йду далі. Так, торухтілка якась. Так, що ми тут? Можемо ставити отак. Правильно, правильно. Так, що у нас тут? Ролик. Що це таке?
І музикальний інструмент. Коротше, така штука. Не знаю, що це для чого. Окей. А ціну ви побачили, якщо я розібрався, що це. Так. Щось важке. Щось важке. Так, що у нас тут? Не понять. Щось багато всього. Так. Така штука. Так, у нас якась фігура. Блять, опять пакет. Опять пакет. Так, давайте подивимось, що тут. Так. Що это? Так, якісь мечі, якісь штуки. Короче, окей. Так, а тут у нас основна фігура, я так понимаю. Що це за фігура? Що це за мужчина? Це точно якесь аніме вже, блядь, пішло. Так, отака штука якась непонятна. І у нього тут три меча тут стерчить. Так, окей, як це. Так. Ага. Напевно, отак. Да? Є попадання. Ага. Отак от виглядає. Так, окей, а це що? Як, куди, в кого? Не розумію. Я тут більше просто отворів ніяких не бачу. Ну окей, меч я бачу, куди можна встромити. Один іде сюди. Да, якось? Блять, не так. Ага. О, один меч встромив. Так, другий меч. Як туго йдуть. Встромив. Ну, тип, мабуть, опять не той стороною, мабуть, з цієї сторони, да? Дюрочка є. Ну, да, отак. Окей, а раз, два. А цей меч куди?
Коротше, я не шарю. <laughs> Я вже скільки часу на нього потратив. Так, отакий, коротше, самурай. Скоріш за все, якесь аніме, але сама суть. Такий самурай, тут ще є один меч, не знаю, куди його вставлять. Може, кстати, ні, ну в кабурах там мечі свої торчать. І отакі ще штуки є якісь. Раз, два, три. Тоже, куди їх ставити, я не знаю, може, їх якось треба було з мечем, отак, типа. Ну, сама суть. Така фігура, ну, виглядає, до речі, сама фігура виглядає доволі, доволі шикарно. Доволі непогано. Я не знаю, скільки це взагалі коштує, але вона прорезинена, така матьора прям. Знаєте, можна навіть увалити когось. Так, подивимось, скільки то може стояти. Так вона виглядає. Так, відкладаємо в сторонку. Я вже чую, що там собаки шумлять, вибачайте, але нічого не можу з тим зробити. Так, ціну ви побачили, ми йдемо далі. Маленький пакунок є отакий у нас. Пропоную відкрити його. Так, що у нас тут? Ага. А такий ножик нам уже попадався. Такий. Якщо я не помиляюся, да, ось він. Так. Буквально вчора я розпаковував, і такий ніж нам попадався вже. Окей, так, я пам'ятаю, у них тут фіксатори. Я ще відео вчора ще не монтував, скільки він коштує, я не можу знати. Так, той туди, той туди. Ви ціну побачили, а для мене це поки що залишається загадкою. Так, наступний. Ну, опять-таки, щось важке. Щось, що то тяжелое. Так, у нас тут бабочка, ніж. Ух, який здоровий. Ніфіга собі. Це, мабуть, самий великий ніж, який ми знаходили. Так, як там? Хопа! <laughs> Хопа! Так, зараз собі точно щось ріжну. Хопа! Видали? Хопа! Що? <laughs> Так, Цирк дю Солей, блядь. Окей, бабочка така, ну, вообще виглядає прикольно. Базару ноль. Металевий повністю. Хоп, відкрився. Так, сяк, тудам, сюдам. Така бабочка. Так, добре. Я і зброя. <laughs> Точно когось покалічу. Ну, конечно, да, по сравнению з цим, це прям такий здоровенний. Прикольно, прикольно. Подивимось, скільки це буде коштувати, і рухаємося далі. Наступна посилка. Так, відкриваємо. Що у нас тут? Так, якась апаратура.
Від USB працює. Що це таке? У мене є тут втикалочка в USB. І... О, щось працює. Думаю, вам чути. Що це таке? Не знаю. Будемо гуглити. Погуглим, подивимось, не знаю. Ну, коротше, така штучка якась. Подивимось, скільки це коштує, подивимось, що це взагалі таке. І ви ціну побачили, я йду далі. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Пане государе. Не понял. Гроші. Я знав, що нам колись должны гроші попасти. Що за гроші? 1 рубль. Так, 100 лет со дня рождения В.И. Ленина. Такий. Лучше тут євросики були. Так, далі, що це? 30 лет победы в Великой Отечественной. Отакий рубль, тоже рубль. Так. Ну, коротше, тут все рублі. Ой. Так, отакий є. Що воно, хто воно? Будемо гуглити, що це за монети. Так, 1 рубль 1964 года отакий. Так, тут СССР 1 рубль отакий стоїть. І така ж, а як так? 50 копійка, це 1 рубль. Я дивлюсь, однакові, типу, монетки по цьому, а розмір інший. Так, окей. Ну подивимось, чи може це щось коштувати взагалі. Я не нумізмат. Нумізмати ж, правильно, ті, хто монети колекціонують. Але ціну ви побачили, а можливо не побачили, можливо запропонуйте свою, бо якщо я нічого не знайшов і не розібрався в тому всьому. Так. Але менше 100 гривень не пропонувати, бо мені потрібно відбити посилку. Так, що це таке? Свет мой зеркальце, скажи. Так, що це? Вау! Що це таке? Ну що це? Ну це ж не може хто. Ну, о, вона ще й чиркає. Ну і що? Ну да, вона працює, окей. Ну її треба точно заправити.
Ну, вона порожня. Такий чохол і така зажигалка. І ще й на останню розпаковку. Ну це треш. Ну, зато на ремінь. А, подожди, подожди. А у нас є отака зажигалка. Щас. Отак от. О, так дивіться, підходить. Опа. Це вже посолідній. Да, так на пояс почепили і погнали собі. І ви ніколи зажигалку не загубите. Открили, достали Eagle Орла цього, якого я запхнув щось дуже далеко. І такі модняві собі прикурить, да без питань. На, чирк, потім так. Та блять. Опа. І назад. Так, хопа сюди. Хопа, закрив. І все. І нічого не потеряв. А як хто домахався, такий, що ти сказав? Іди сюди. І все. <laughs> Добре, шутки шутками, жарти жартами. На цьому все. Підсумок ви побачили. Нагадую про підписочку. Всі посилання в описі. До зустрічі!